Замовив собі одну штуку, значить, в інтернеті, і зараз покажу, що за штука, полезна чи ні, скажете, чи в когось є. Але дивіться, яка різниця. От цього товара в інтернеті дуже багато. Але чому вибрав саме це? І приблизно однакова ціна, коротше. Однакова ціна. Але в цьому випадку, в ці, в цій, в цьому інтернет-магазині дали додатково отакий судочок. Скільки він може коштувати? Гривень двісті, напевно. Скляний, отакий, бачите. Ну, пригодиться? Пригодиться. Гарно запакований. І доставка безкоштовно. Ну так. Тобто, коли ти отримуєш за ті самі гроші е, все те саме з гарантією, тільки з якимись е, маленькими бонусами, тоді, е, тоді ти обираєш саме той інтернет-магазин. Ну, або саме ту компанію. Дивіться. Отакий е, блендер для, е, ну, для фрешів, да? Понятно. Зараз подивимося, що тут, як він. Так, ну так запакований дуже файно. Подивився рекомендації, подивився тих, хто користується. І отакий блендер. Подивимося, як він зсередини. Диви, класний. тисяча двісті ватт. Блять, зараз поставлю телефон, бо не зможу витащити. Запакований класно. От. Не дуже дешева штука, але дуже, дуже кльова. Смузі. Смузі блендер називають. Ой-ой-ой. Якщо правильно, то от відкриваємо. І смузі блендер отак виглядає така упаковочка. Два стакана сімсот мілілітрів. Ця з кришкою. Другий стакан отакий. А цей стакан з ножами. З ножами. І сам блендер. Ще кришка одна. Ну, видно, що хороша вещь. Одразу видно, це американський виробник. Якщо замовляти, я думаю, десь на Алі, то буде точно дешевше. Але я не маю коли це чекати. Блін, такий він важкенький. В чохлі, як е, Феррарі. От, нічого собі. Нічого собі. Нічого собі. Ну так, буде тут стояти собі. Не знаю, буду користуватися чи ні. Ну, фреш якийсь, селера, там ківі, огірочок, я думаю. І отак, дивіться, як він. З ножами. Робі, робіть ставки, буду користуватися чи ні. Отак. Чик.